Ми, як завжди, працювали і працюємо з дітьми. І за ці 2 роки у нас було два проєкти від Українського культурного фонду в рамках програми «Культура без бар'єрів». Ми працювали з дітьми з інвалідністю в першому проєкті і тільки з дітьми з інвалідністю. І це було 120 дітей. Це ті діти, що залишилися в Україні, це ті діти, які зараз потребують найбільшої уваги, це діти з інвалідністю. Але коли закінчено було один проєкт, то одразу ми почали наступний проєкт. Також називався «Дім», дитяча інклюзивна медіастудія. Тільки тепер вона ще додавалася «Місце сили». І в це місце сили ми запросили ще й тих дітей, що зазнали окупацію, тих дітей, що стали переселенцями і зараз немає своїх домівок, тих дітей, у яких батьки або служать в ЗСУ, або стали загиблими воїнами. Велика шана їм. І тому це був проєкт, якщо об'єднати ці два проєкти, це було 240 дітей. Це було більше 50 міст і містечок України. І я розумію, що наша місія була лише одна. Ми повинні зробити дітей щасливими. У них повинно бути щастя, у них повинно бути своє дитинство. Але вони знають, що таке вибухи. Але вони знають, що таке тобі у спину дивляться русняки і ще й тебе у спину підштовхують автоматами. Це страшне. Це такі історії, які ми почули від дітей, їх неможливо навіть зараз згадувати, тому що кожна історія – це доля дитини. І ця доля, вона важка. І дбати про ментальність наших дітей на сьогоднішній день дуже важливо. Крім того, що дбати про ментальність, нам ще й потрібно підготувати дітей до майбутнього. А майбутнє повинно бути радісним, бо цим дітям саме нашу країну відбудовувати, нашу країну робити сильною, незламною, хоча ми вже показали, що ми незламні, незалежною, суверенною, яскравою і заможною. Тому ми дбаємо прямо зараз про наше покоління. Коли немає проєкту, зазвичай нас працює четверо-п'ятеро. Але коли вже проєкт, то тоді нас збільшується команда, тому що одночасно ми можемо прийняти в своїй студії 50 дітей. Пройшли заняття на 50 дітей, за півтори, за 2 години ми можемо знову прийняти ще 50 дітей, проходить 2 години. Ми можемо прийняти ще 50 дітей. Таким чином ми можемо просто-напросто надати При велику кількість одночасно занять. Ми ділимося на групи, діти до нас приїжджають, ми ділимо дітей на вікові категорії і далі починаємо з ними працювати. У одних, наприклад, майстер-клас з акторського мистецтва, у других майстер-клас з мультиплікації, у третіх майстер-клас з арт-творчості. Далі ми міняємося, далі йдуть наступні заняття для інших дітей. Ми можемо одночасно ті ж самі заняття, можливо, у когось іде психотренінг, у когось іде фотографія, у когось іде операторське мистецтво. Тобто таким чином ми набираємо велику кількість занять, і діти знайомляться з великою кількістю взагалі того, що вони можуть зробити. І сценарне мистецтво, і мистецтво прикладне, тобто познайомити з оригінальними техніками, багато чого. Ми працюємо з дітьми від 6 до 16 років. У нас був проєкт від 6 до 18 років. На сьогоднішній день проєкт закінчено. Ми зараз пишемо нові проєкти для того, щоб залучити ще більше дітей, для того, щоб надати можливості їм відчути, що таке телебачення, що таке радіомовлення, що таке взагалі створювати щось своє особливе саме у напрямку аудіо-відеомистецтві. І нам сподіваємося, що відгук ми почуємо, тому що коли бачать наші проєкти, коли ми їх презентуємо на самих великих екранах нашої країни, то всі кажуть, що пора виходити і робити ще більш потужні проєкти, бо ви настільки маєте можливостей і фахівців, що ви тепер зможете зробити все. Мені здається, що саме так, бо команда в нас найпотужніша на сьогоднішній день. Ми всі вміємо працювати з дітьми, ми всі вміємо працювати з дітьми з психотравмою, ми всі вміємо працювати з дітьми, що мають свої якісь особливості. Ми бачимо гарні результати, і приємно, що батьки мають до нас прихильність, і ми чуємо гарні відгуки. Є у нас і діти наші, ми таких називаємо наші. До речі, коли до нас приходять, то інколи кажуть, ми ж знаємо, що ви наші, і тому приходять до нас. Наші до нас приходять. На сьогоднішній день ми ж уже 10 років працюємо. І, відповідно, якщо спочатку ми починали тільки з нашими дітьми, і тут були тільки наші діти, то тепер є наші діти, є діти, які кияни, є діти, що переселенці, і ми тепер теж їх вважаємо за наших. Є наші переселенці, які тепер уже приїхали до нас з Сєвєродонецьку і Рубіжного, і вони приходять до нас. Є діти, які є маріупольські діти, тепер уже є діти, які з Бахмуту теж продовжують у нас навчатися. Тому я хочу сказати, що Десь половина на половину. Ми кожного разу додаємо щось новеньке. Ми завжди кажемо, що ми унікальний проєкт. Чому? Тому що ми додаємо кожного разу нову якусь унікальність. І ми створюємо з цими дітьми роботи, які на сьогоднішній день є якісними роботами. Ви зможете їх подивитися в Ютубі. Ці роботи забирають для себе телевізійні канали, радіо, мультиплікація, яка тепер з'являється на інших ресурсах, бо у нас просять, чи можна взяти ваші роботи. Так, ви подивіться на і перший мульт, який був зроблений, і другий, це маленькі мульти. Вони лише в тих мультах одна хвилинка, але там мрії дітей, і вони просто надзвичайні. І коли звучить мрія дитинки багатодітної сім'ї, яка з Димерської громади, і дитина розповідає, що в березні місяці 22-го року мама і нас 9 дітей йшли водою. Міст був зруйнований, і вони йшли на українську територію, їх супроводжували два русняки, підштовхували їх і сміялися над ними, а вони йшли по поясу у крижаній воді, і дорослі діти несли маленьких на руках. На тому боці вже зустрічали наші хлопці для того, щоб їм допомогти, а батька не пустили. І дитина каже, що я настільки переживав за свого батька, що я тепер хочу, щоб завжди був батько. І я хочу, щоб де б ми тільки не були, аби був батько біля нас. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день в цій сім'ї вже 12 дітей, бо вони ще дали притулок ще 3 діточкам, у яких немає батьків. Дівчинки з Маріуполя, яка розповідає про те, що вона мріє стати знаменитою видатною актрисою і зіграти на відбудованій сцені Маріупольського театру «Мавку». Ви розумієте, які цікаві історії нам діти розповідають? Є дитинка маленька, яка казала, що я дуже боюся залишатися одна, тому що коли йде тривога, я боюся бути одна. І я на сьогоднішній день ми працюємо з цією дитинкою, продовжимо працювати, бо вона ніколи не залишається, їй вже 8 років, але вона не залишається одна ніколи, тому що вона боїться, що почнеться тривога, вибухівки, і вона може залишитися. Нікого з рідних не буде поруч. Вона каже, мене привалить каменем, а нікого не буде поруч. Це страшне таке чути від дітей. Є діти, які розповідають, що мріють створити такі надзвичайні костюми для наших хлопців-воїнів, які б могли їх захищати, а ввечері, коли відпочинок, щоб вони перетворювалися на вечірні костюми, що для дівчат були вечірні сукні, і тоді вони могли б танцювати під гарну музику. А коли приходила тривога, то вони одразу одним там до кнопочкою і тепер перетворюються на захист.
І всі мріють діти про перемогу. І я хочу сказати, що ми всі на сьогоднішній день залишаємося в тому, що йде війна, а ми мріємо про перемогу, і ми будемо мріяти про неї далі. Справа в тому, що коли ми готуємо будь-який проєкт, то завжди ми працюємо з психологами. Психологія для нас і психотерапевти – це найголовніше, тому що, я ж кажу, ми відбудовуємо, ми повинні дбати про ментальне здоров'я наших дітей. І тому на кожному нашому занятті і окремо у нас є психотренінги. Нам потрібно було працювати з дітьми і бачити, витягувати їхні проблеми уже назовні, для того, щоб тоді вже працювати з цими проблемами і позбуватися психотравм, яких дітей набули за цей час. І тому нам тут була просто у допомозі Марина Миколаївна Бриль, вона кандидат психологічних наук, вона психотерапевтка, вона працює у напрямках той терапії. До речі, всі, хто працювали на цей раз з дітьми, ми всі маємо сертифікати з хібукі-терапії. Ми розуміємо, що іграшка, вона не просто є іграшкою, вона є інструментом, яка надає дітям можливості позбуватися своїх страхів. Як це працює, це можна просто показати вам іграшку хібукі. Вона дуже цікава іграшка, це собака-обіймака. Вона не посміхається, вона не усміхається, вона сумна для того, щоб дитина кожного разу могла її розрадити, тобто передати свій сум на цього песика. У песика довгі вушка для того, щоб витирати сльозки або розказувати свої секрети. У песика довгі-довгі лапки, щоб обіймати, а лапки мають довжину якраз тієї пуповинки, і діти протирають, коли хвилюються, протирають цю пуповинку. Сама собака-обіймака має розмір з дитинки, новонародженої дитинки, і вона дуже добре вкладається у вас в ручки. Якщо ви подивитеся в оченятка цій собачки, ви саме побачите себе. І тому все абсолютно у цій іграшці зроблено для того, щоб дитина свої страхи, свої незрозумілості, некомфортності переносила на цю собаку, а крім того, дбала про цю собаку і турбувалася про цю собаку. Таким чином страхи відходять від дитини, бо вона тепер піклується ще про одного члена своєї сім'ї. Є у нас і песики-хаски, є у нас і ведмежатки, і ми працюємо зі всіма іграшками, бо кожна іграшка несе щось своє особливе.
А в цьому нам допомагає якраз Марина Миколаївна Бриль, тим паче, що вона ще багато працює з дітьми з інвалідністю, має великий досвід роботи з дітьми і має великий досвід роботи як індивідуально, так і груповою. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день, а ми працювали з реабілітаційними центрами і в реабілітаційних центрах, там зазвичай з дітьми працюють один на один, кімнатки маленькі, вони не пристосовані для того, щоб діти працювали у великій кількості. А ми працюємо саме в групах, бо ми кажемо, ми дитяча інклюзивна медіастудія, і нам дуже важливо, щоб було включення саме в групи, щоб діти відчували один одного, щоб діти слухали один одного, щоб діти працювали разом і відчували, що таке партнерство. Це дуже важливо для дітей. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день, коли ми маємо вже результати, а результати, коли діти обирають професію мультиплікатора і далі вже йдуть навчатися. Коли діти обирають професію режисера, журналіста, то означає, що ми, можливо, спрацювали дуже добре. Тим паче, що ми ще й працюємо з дітьми, які не чують, з дітьми, які не бачать. Тобто ми працюємо зі всіма нозологіями. І діти з ДЦП, і діти з синдромом Дауна, і діти з синдромом Вільямса, і діти, які мають проблеми взагалі з те, що ми на сьогоднішній день кажемо, з аутизмом. Тому це всі різні діти. Ми об'єднуємо таким чином групи, щоб надавати кожній дитині можливість розкритися, відчути, що ти все вмієш. А далі, коли ми вже працюємо і дитина працює з мікрофоном перед камерою, коли ми бачимо, що діти малюють і малюють гарні і цікаві роботи створюють, ми додаємо велику кількість і знайомств з оригінальними техніками прикладного мистецтва. Я просто можу зараз просто навіть просто назвати ці техніки: мармурування, макаронінг, кінусайга, кімікомі, паперклей, структурна паста, торцювання, батик. Тобто велика кількість технік прикладного мистецтва, в яких діти себе відчувають абсолютно комфортно, і вони створюють надзвичайні роботи. Якщо подивитися на їхні роботи, то ці роботи, які вони надихають уже інших на те, щоб створювати щось своїми руками. І коли ми кажемо, так, це робили діти, і діти стояли кожен перед своєю роботою і розповідали, скільки часу витрачалось на цей великий шедевр. Тому що спочатку діти створюють свої маленькі шедеври, а далі вже величезний шедевр. Це зазвичай шедевр там 60 на метр, для того, щоб уже кожен побачив, наскільки то цікава робота.
Це робота для того, щоб діти створювали руками, бачили свою роботу, вміли її презентувати, розповідати про неї і далі вже, можливо, створювати вже свої індивідуальні шедеври, але вже вдома. А далі ми працюємо з дітьми, що не чують, і, відповідно, всі наші роботи перекладаються українською жестовою мовою. На сьогоднішній день в Україні лише 3 дитини, які перекладають телевізійні роботи українською жестовою мовою. А дітей, які не чують, у нас дуже багато. І тому ми залучали цих дітей до малювання, до фотографування, до операторського мистецтва, щоб вони ж себе ще й почули в акторському мистецтві. Вони надзвичайні актори. Так, вони не чують, але вони відчувають і вони дуже емоційні. І ці емоції, ну, вони багато чого вартують. Великі канали у нас беруть відео, коли воно вже створено, коли вони перевіряють його на якість і кажуть, так, це якість нам підходить, тому наші роботи лежать на 1+1 Digital Video. Наші роботи бралися і для ЮА Суспільного, наші роботи виходили на 8 каналі, на каналах Івано-Франківська, Мукачева, Полтави, Харкова, можливо, когось ще не згадала. Приємно, коли беруть наші роботи, але поки що замовлень ми не маємо. Коли ми вже щось створили, у нас є цикл програм, і тоді цей цикл програм хтось хоче взяти для того, щоб транслювати. Я розумію, тому що на сьогоднішній день дитячий контент, він занадто малий. І те, що передивляються діти, на що звертають увагу, дітям цікаво, з одного боку, це те, що пов'язано з мультиплікацією. Але коли на екрані працює дитина для дитини, це теж одразу захоплює увагу. Ми перевіряємо на своїх дітях, тобто дітей студії, які до нас приходять і навчаються вже 10 років. Є така в нас ще історія. І якщо приходять діти проєкту, ми теж переглядаємо, які моменти найцікавіші, щоб далі вже працювати над цими проєктами або над цими моментами, щоб їх взяти до наступних або переробити до наступних телевізійних програм, або радіопрограм, або мультиплікаційних програм.